Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні в районі обіду офіційний представник російського МЗСу Захарова з радістю повідомила, що Сполучені Штати Америки почули Росію, що США відгукнулися на заклик російського МЗСу і що президент США Трамп вирішив звільнити двох росіян з екіпажу захопленого танкера «Бела-1». Однак радість Кремля була недовгою, тому що близько 15-ї години за київським часом сьогодні міжнародні ЗМІ почали повідомляти, що США захоплюють танкер «Оліна» в Карибському басейні. І через 40 хвилин з'явилася офіційна інформація, що США захопили танкер «Оліна» і що це п'яте судно, яке було захоплено під час блокади Венесуели. Щодо цього судна, щодо цього танкера, то це танкер тіньового флоту Путіна. І, до речі, щодо нього є сторінка на сайті нашого ГУРу. Цей танкер перебуває під санкціями Великобританії, США, Канади, ЄС, Швейцарії, Австралії і Нової Зеландії. І сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що Москва оформила цей танкер на молдовського олігарха Ілона Шорома. Цікаво, що російські пропагандисти майже не згадують цю новину, майже нічого не пишуть. Наприклад, на сайті Центрального російського інформаційного агентства державного ТАСС взагалі жодної згадки немає. Деякі російські ЗМІ пишуть, що США почали захоплення ще одного нафтового танкера, при цьому жодного слова, що це російський танкер, і чи захопили, також не повідомляється. В цілому більш російські ЗМІ просто мовчать. Хоча деякі ЗМІ, такі як РБК, як Комерсант, профільні економічні ЗМІ, повідомили про це. В цілому Росія вирішила не реагувати, немає жодної заяви з Кремля, немає заяв від російського МЗСу, немає заяв навіть російських депутатів, які часто роблять заяви, гучні заяви, просто мовчать. Кремль вирішив мовчати. Водночас, сьогодні ближче до вечора, наші українські ЗМІ повідомили, що Росія уразила два цивільних судна у Чорному морі. Що російський дрон влучив в цивільне судно, яке прямувало під завантаження зерновим вантажем до українського порту, а біля Одеси було пошкоджено судно, яке перевозило сою. Щодо США, то Москва боїться рота відкрити і вирішила відігратися в лапках на Україні. Щодо заяв Трампа, то сьогодні вранці Трамп дуже хвалився, вихвалявся, що США розвантажують нафту з російського танкера. Також Трамп згадав, що російські військові кораблі і підводний човен просто спостерігали, як США захоплюють це судно, цей танкер, і нічого не робили. І тепер це і танкер, і нафта Сполучених Штатів Америки. І тут важливий момент – це те, що Москва, як уже виявилося, вона використовувала тіньові танкери тіньового флоту Путіна не лише для того, щоб продавати свою нафту, а й для того, щоб перепродувати венесуельську нафту, нафту, яку реалізовував режим Мадуро. І тут зараз такий поворот, звісно, неприємний для Кремля. Щодо Венесуели, то Трамп сьогодні заявив, що він скасував заплановану другу хвилю атак після звільнення політичних в'язнів.
Мова йде про те, що режим Мадуро уже не Мадуро, тому що Мадуро вже захоплений, взагалі венесуельський режим, він сьогодні почав звільняти політичних в'язнів, не лише венесуельців, а й іноземців. І сьогодні, в тому числі російські ЗМІ повідомили, що в Венесуелу прилетіла американська делегація. І, звісно, для Кремля це дуже неприємні новини, особливо на тлі повідомлень в ЗМІ, що видобуток сирої нафти на Росії в грудні різко впав через санкції США. І тут ще й втратяться ті доходи, які Москва отримувала через перепродаж венесуельської нафти, а також ті гроші, які Москва вклала в режим Мадуро, а це близько 20 мільярдів доларів. Москва також з ними може попрощатися. Щодо заяв Трампа, то Трамп анонсував наземні удари по картелях і заявив, що йому дуже сумно спостерігати за тим, що сталося з Мексикою, що Мексикою керують картелі, тому очікуємо новин. І ще щодо однієї заяви Трампа, я хочу в цьому випуску прокоментувати її, тому що вчора наші профільні ЗМІ, які пишуть на військову тематику, на тематику військово-промислового комплексу України, різних країн світу, наприклад, Defense Express повідомляли, що Трамп вчора в соціальних мережах зухвало погрожував корпорації Raytheon і що це загроза колапсу армії США та їх союзників. Що відбувається? Трамп публікував пост в соціальній мережі, де почав погрожувати компанії, корпорації великі, яка виготовляє, зокрема, зенітні ракети та перехоплювачі, виготовляє авіаційні боєприпаси, ракети, радіолокаційні станції, виготовляє джавеліни та інше озброєння. І Трамп написав, що компанія не вкладає гроші в розширення виробництва, що компанія викуповує на мільярди доларів свої акції, щоб ціна на акції була висока, що компанія виплачує мільярди доларів дивідендів акціонерам і не думає розширювати виробництво. Загалом певна логіка Трампа в тиску на цю компанію, на її керівництво є, тому що з точки зору бізнесу, навіщо вкладати гроші в розширення виробництва, навіщо будувати нові заводи, це технології розвивати, навіщо їм інженерів, це дуже важка робота, якщо можна просто в 2-3 рази завищити ціни та й все. Однак плани Трампа зовсім інші, і зараз тиск на цю компанію він сильно підвищився, очікуємо новин. Щодо Європи. Сьогодні пролунала заява від прем'єр-міністра Італії Мелоні, яка закликала Європу до відновлення діалогу з Путіним. Мелоні заявила, що Європі час починати говорити з РФ для припинення війни в Україні. Нещодавно Макрон позавчора зробив заяву, що найближчими тижнями може організувати зустріч з Путіним, що зараз організовується контакт і що Макрон хоче поговорити з Путіним. Однак щодо таких заяв від Мелоні, від прем'єр-міністра Італії та президента Франції Макрона, є заява від очільника Мюнхенської конференції з безпеки, який наголосив, Що високопоставлені російські чиновники розглядають Європу лише як васалів Сполучених Штатів Америки. Це насправді так і є. Москва хоче говорити і завжди про це прямо говорити лише зі Сполученими Штатами Америки, все вирішувати. І Москва не хоче вести перемовини з Європою, справжні реальні перемовини. І причина тут проста. Причина в тому, що Європа з точки зору оборони, безпеки, військової потуги, вона зараз слабка. І це визнають і експерти, ЗМІ про це міжнародні пишуть, що Європі бракує оборонних можливостей для захисту від Росії. І мова йде не лише про ракети, наприклад, такі як ракети середньої дальності «Орєшнік», яким сьогодні Росія вже вдруге вдарила по Україні, вдарила по Львівщині, а мова йде навіть про звичайні ударні дрони. І в тому числі наші ЗМІ і в цьому році пишуть, чи готові країни Європи до атак російських дронів. Звісно, Європа зараз активно посилює свою обороноздатність. І ще наприкінці минулого місяця були повідомлення, що Європа переозброюється на тлі російської загрози. Однак це все відбувається не так швидко. Є, зокрема, щодо захисту повітря, щодо ППО. Є новина про те, що Німеччина купує ізраїльські системи ППО Arrow-3. Це системи ППО розроблені для того, щоб збивати балістичні ракети в космосі, в тому числі і ракети середньої дальності. Франція повідомила восени минулого року у вересні, що вона розпочала виробництво нової версії ядерної балістичної ракети М51-4. Німеччина створює нову ракету з дальністю до 500 кілометрів без деталей від США. Ця ракета буде аналогічна Таурусам. Є також новини, що Британія вкладається в ракетну тематику, однак це все час Європа поступово і реально вкладає багато коштів, особливо Німеччина. Проте, якщо подивитися станом на сьогодні, то, наприклад, які країни виготовляють в Європейському Союзі чи загалом в Європі балістичні ракети? Які країни? Крім Франції, яка зараз почала активно займатися, хто може виробляти балістичні ракети? Німеччина не виробляє, Італія не виробляє, Великобританія не виробляє, хоча технології для цього є, тверде паливо є, наукові школи є. Німеччина взагалі першу у світі розробила балістичну ракету. І Європі, звісно, зараз потрібен час. І Москва, зважаючи на те, що Європа зараз з точки зору оборони є слабкою, і Москва відчуває свою силу, і зараз Москва реально не хоче говорити з Європою, хоча цілком можливо перемовини будуть. Тому що щодо, наприклад, перемовин між Макроном та Путіним, то Кремль заявив, що він погоджує ці перемовини ще десь 2 тижні тому. Щодо заяв з України. Сьогодні пролунала заява від Сибіги, нашого глави українського нашого МЗСу, який анонсував посилення ППО та підтримку енергетики від партнерів. Це на тлі і вчорашніх, і сьогоднішніх московських ударів терору.
Також ЗМІ пишуть, що до Ради надійшли заяви про відставку Шмигаля, міністра оборони України, та Федорова, міністра цифрової трансформації. І згідно повідомлень у ЗМІ, згідно заяви президента України Зеленського, Федоров стане міністром оборони України, а Шмигаль – першим віце-прем'єр-міністром і міністром енергетики. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні американське видання The New York Times повідомило, що Україна віддасть одне з найбільших родовищ літію інвесторам, пов'язаним з Трампом. Видання пише, що серед інвесторів є Лаудер, друг Трампа та мільярдер, і що саме Лаудер є одним з таких основних фінансистів республіканської партії. Є певні емоції, я дивлюся коментарі від українців. В цілому я скажу так, що нехай США вкладають гроші в наші родовища літія, та й не тільки, нехай будують підприємства, нехай розробляють, і це буде однією з складових гарантій безпеки для України, а також це дасть поштовх для розвитку нашої економіки. Не варто забувати, що наші українські олігархи, які не приватизували, а скажу прямо, прихватизували майже усі наші українські родовища, що вони мають паспорта інших країн, що вони вивезли вже давно свої родини за кордон, що у них є і офшорні компанії, рахунки за кордоном, і що вони майже не вкладають кошти, інвестиції в наші родовища, в їх розробку і будівництво нових підприємств. Тому щодо загалом цих подій, щодо інвестицій зі США, то очікуємо новин і очікуємо лише добрих новин, і особисто я не бачу нічого катастрофічного в цьому для України. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.